В цьому відео покажу вам, як додати до лекал адаптивного худі нижні планки рукавів і бокові планки. Також додамо до лекал підборт і зробимо подвійний каптур. Ми розглянемо пошиття худі з планками тільки по правій стороні. Ліва сторона не має жодної планки. Правий рукав розстібається повністю, як зверху, так і знизу. Боковий шов також на липучках. Якщо потреба в пошитті на ліву сторону, то пошиття буде таким же, тільки на іншу сторону, або ж зразу на дві сторони. Лекала адаптивного худі є у вільному доступі в телеграм-каналі «Вироби Швейна рота». Це у нас бокова лінія переду. Це припуск на шов, і ця лінія нам не потрібна. Від бокової лінії вниз відмічаємо 3,8 см і проводимо лінію трохи довшою за бокову. Від нової лінії вверх відмічаємо 2,5 см і проводимо через ці точки лінію. По цій лінії загинаємо на виворітню сторону наш припуск в 2,5 см. Перевертаємо на лицьову сторону і вирізаємо лекало переда разом з підгином припуску. Відгинаємо і відрізаємо зайву бумагу. Тобто вирізаємо по першій лінії, яку ми відмічали від бокової лінії на відстані 3,8 см. Таким чином ми отримали бокову планку. На лекалах переду від верхньої точки горловини вздовж лінії пройми відмічаємо 7 см. На відстані 5-6 см по лінії горловини відмічаємо другу точку паралельно лінії пройми, яка дорівнює 7 см. Від центральної лінії вверх відмічаємо точки по 8 см. З'єднуємо ці точки прямою лінією. З'єднуємо дві точки на проймі і плавно сходимо в пряму лінію. Таким чином ми побудували підборт. Так само, як і на лекалах переду, намічаємо бокову планку на лекалах спинки. По нижній лінії рукава теж потрібно додати планку. Припуск нам не потрібен. Ми будемо працювати тільки з основною лінією. Нам потрібно ці дві точки з'єднати прямою лінією. Від цієї лінії вниз відмічаємо 3,8 см і проводимо пряму лінію. Від цієї лінії вверх відмічаємо 2,5 см і проводимо лінію. По цій лінії, яка 2,5 см, загинаємо лекало і вирізаємо разом з підігнутим припуском, як вирізали лекало переду.
На лекалах рукава переду креслимо нижню планку так само, як і на лекалах рукава спинки. По цим лекалам з верхніми та нижніми планками ми викроюємо тільки праві рукава переду та спинки. Так як у нас худі з планками тільки з однієї сторони, то лівий рукав переду та спинки ми будемо кроїти без планок. Для цього нам потрібно прибрати верхні планки. Від зовнішнього зрізу відмічаємо 3 см вверх. Проводимо лінію і зрізаємо по ній. Ті ж самі дії робимо і на рукаві спинки. Ці лінії – це у нас лінії верхнього зрізу рукава переду та спинки. Це у нас припуски на шов. Тобто у нас на лекалах зразу є припуски. Щоб отримати подвійний каптур, нам потрібно на лекалах загнути або зрізати по цій лінії. І це у нас буде лінія згину. Тобто кроїти каптур ми будемо по цій лінії в згин. І нам потрібно викроїти таких дві деталі. Лекала поясу, хлястика та кишені залишаються беззмінними. Нам потрібно викроїти хлястики дві деталі, пояс зі згином одну деталь, дві деталі підборту, дві деталі кишені, дві деталі каптура. Нагадаю, що каптур у нас зі згином. Рукава переду дві деталі, лівий рукав без планок, правий рукав з обома планками. На рукавах переду ставимо надсічки по проймі, щоб відрізняти їх від рукавів спинки. Рукава спинки дві деталі, лівий рукав без планок, правий рукав з обома планками. Дві деталі переду. Ліву пілочку потрібно викроїти без бокової планки, праву пілочку кроїти з боковою планкою. Одна деталь спинки. З лівої сторони у нас буде шов, а з правої сторони буде планка під липучки. Як заготовити і пришити кишені та приклеїти термоналіпки, на каналі є детальний майстер-клас, посилання в описі до цього відео. Єдине, що додала, це в праву кишеню в бокову сторону пришила стрічку «Прапор України». З правої сторони обметуємо верхню планку рукава, низ рукава, нижню планку рукава і бокову планку переду. Шов з'єднання рукава з пілочкою направляємо в сторону рукава і прокладаємо строчку на 1-2 мм по рукаву. Це потрібно робити саме так, щоб потім ми змогли закріпити підборт. По спинці обметуємо з правої сторони верхню планку рукава, низ рукава, нижню планку рукава і бокову планку спинки. Клеїмо долевиком всі планки переду та спинки. В боковій планці долевик не доходить до шву з'єднання рукавів з передом і спинкою на 0,8-1 см.
Як клеїти долевик, дивимось перший майстер-клас. З'єднуємо і обметуємо бокові зрізи переду та спинки, нижні зрізи рукавів та низ рукава тільки по лівій стороні. Запрасовуємо обметаний боковий шов лівої сторони на сторону спинки. Від низу рукава зі сторони переду відмічаємо 2,5 см. До цієї мітки прикладаємо хлястик липучкою вверх і закріплюємо його на машинці. Після цього складаємо лівий рукав переду і спинки лицьовими сторонами всередину і з'єднуємо верхні зрізи рукава оверлоком. Запрасовуємо обметаний шов рукава в сторону спинки. Вивертаємо рукав на лицьову сторону і будемо прокладати строчку по низу на відстані 2,5 см. Починаємо строчку від хлястика. При цьому шви будемо розкладати в різні сторони, щоб уникнути утовщення. Прасуємо низ рукава і будемо намічати місце пришивання м'якої липучки. Від нижнього шву рукава зі сторони спинки відступаємо 5-8 мм, а від цієї точки відмічаємо 12 см і настрочуємо м'яку липучку довжиною 12 см. Лівий рукав, який у нас без планок, заготовили. Ширину низа рукава можна регулювати за допомогою хлястика з липучками. Тепер переходимо до обробки правого рукава. Низи рукава правої сторони спинки та переду запрасовуємо на 2,5 см. Хлястик накладаємо липучкою вниз до лицевої сторони підгину низу рукава зі сторони верхньої планки і на 1 см за лінію запрасування планки та закріплюємо строчкою на машинці. Загинаємо припуск низу на лицьову сторону і закріплюємо строчкою в шов притачування хлястика на підгин. Другу сторону загинаємо на лицьову сторону і прокладаємо строчку в лінію запрасування планки. Висікаємо кутики і вивертаємо. Далі прокладаємо строчку по верхній планці рукава, низу рукава, по нижній планці рукава і по боковій планці переду. Так само прокладаємо строчку по планкам спинки з правої сторони. Намічаємо місця пришивання липучок. М'які липучки з виворотньої сторони переду, жорсткі липучки з лицьової сторони спинки. Довжина липучки 4 см. Перша липучка від низу рукава на відстані 5 мм від краю. Наступні липучки на відстані 12 см. Далі намічаємо липучки по боковій планці. Тут також м'які липучки з виворотньої сторони переду, жорсткі липучки з лицьової сторони спинки. Починаємо намічати знизу худі. Перша, друга і третя липучки на відстані 12 см.
Намічаємо четверту липучку внизу рукава. Відступаємо від краю 5 мм і намічаємо довжину липучки. Щоб намітити останню п'яту липучку, нам потрібно поділити пополам відстань між третьою і четвертою липучками. І від цієї мітки відкласти по 2 см в обидві сторони. На низ рукава правої сторони зі сторони спинки намічаємо місце пришивання м'якої липучки. Від бокової планки відступаємо 3,5 см і відмічаємо довжину липучки 12 см. Пришиваємо м'які липучки на виворотню сторону переду, жорсткі на лицеву сторону спинки. Як пришивати липучки, розказую в першому майстер-класі, посилання в описі цього відео. Після того, як пришили липучки, прасуємо їх і застібаємо. Далі планку переду накладаємо на планку спинки і прокладаємо строчку на відстані 5 мм по низу і по горловині. Обметуємо края підбортів по зовнішньому і плечовому зрізах. Пояс манжету запрасовуємо пополам і відмічаємо по 8 см від зрізів поясу з обох сторін. Края поясу кладемо лицевою стороною до лицевої сторони низу худі і закріплюємо шпильками. На протилежний край поясу закріплюємо нижній зріз підборту. Підборт і пояс лицевими сторонами всередину, необметаним зрізом до вільного зрізу поясу. І обметуємо ці 4 відрізка. По поясу прокладаємо закріплюючу строчку на відстані 1-2 мм від зрізів. Ділимо пояс на 4 рівні частини і з'єднуємо намітки з боковим швом, центральним швом і серединою планки. Зшиваємо пояс з низом худі оверлоченою строчкою. На початку і в кінці у нас повинні залишитись ось такі вільні края поясу. Далі будемо пришивати застібку. Застібку кладемо замком вниз на пілочку. Першою будемо пришивати до лівої пілочки. Починаємо шити знизу від згину поясу. Підборт лівої пілочки починаємо пришивати зверху, від горловини, зі сторони пілочки в шов притачування застібки. Вивертаємо і ставимо мітки для симетричного пришивання застібки з правої сторони. Пришиваємо застібку на праву пілочку, суміщає намічені мітки на горловині, кишені і поясу. Починаємо шити зверху від горловини до згину поясу низу. Загинаємо підборт і починаємо пришивати його знизу в попередній шов. Звертаємо увагу на шви притачування поясу до худі і підборту, щоб вони були направлені в різні сторони. Застібаємо худі і перевіряємо симетричність швів.
Після цього прасуємо застібку і підборта. Запрасовуємо деталі каптура по лінії згину. Намічаємо місця під люверси і проводимо лінії вздовж згину на відстані 3 см. Ставимо люверси і складаємо деталі каптура лицьовими сторонами всередину. Зшиваємо зовнішні зрізи оверлочною строчкою. Складаємо пополам і прокладаємо строчку на машині, не доходя до згину каптура 3 см. Вивертаємо каптур на лицьову сторону і прокладаємо строчку по наміченим лініям вздовж згину і закріплюємо по низу на відстані 1-2 мм. Після прокладання строчок прасуємо каптур і будемо пришивати його до виробу. Каптур кладемо лицьовою стороною на лицьову сторону вироба. Лицьова сторона каптура там, де у нас люверси. І з'єднуємо шов каптура з центром горловини спинки. Надсічку на каптурі з'єднуємо з центром планки рукава. Край каптура прикладаємо в стик до зубців застібки і накриваємо підбортом. Край підборту суміщаємо з швом притачування рукава з пілочкою. Так само суміщаємо надсічки і шви на лівій стороні виробу. Шити будемо на відстані 7-8 мм від зрізів. Обережно проходимо по застібки, щоб не зламати голку. Зрізаємо зайву застібку і пришиваємо кіперну стрічку по горловині. Починаємо пришивати стрічку від шва зшивання рукава з пілочкою і на 3 см запускаємо стрічку наперед. Як пришивати кіперну стрічку, розповідала в першому майстер-класі. Посилання на нього є в описі відео. До швів зшивання рукавів з передом з виворотньої сторони пришиваємо вільні края підборту. Застібаємо худі, вселяємо шнур в каптур, прасуємо і пакуємо худі.